Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами на дуже актуальну тему для багатьох дівчат, з якою зіштовхуються, напевно, вже навіть після 30 років. Так, ця проблема є досить в молодому віці, може проявлятися вже. І я думаю, що багато дівчат зараз зі мною погодиться, що проблема поплившого овалу є дуже актуальною на сьогоднішній день і на сьогоднішній час. І я зараз розкажу, чому саме сьогодні вона стає все більше і більше молодшою. Чому попливші овали, брилі, другі підборіддя можуть з'являтися в досить молодому віці. Про це все поговоримо. Але спочатку я хочу представитись, хто мене ще не знає. Мене звати Ляховська Світлана, мені 41 рік і я тренер з природнього омолодження. Ми разом з висококласним спеціалістом остеопрактиком фейспластиком розробляємо програми, які вже пройшли більше 5 тисяч жінок і мають неймовірні результати. Тому, дівчата, мені можна точно довіряти. І я сьогодні вам, по-перше, розкажу про причини поплившого овалу, тому що перед тим, як починати щось робити, потрібно розібратись, а в чому ж там причина? Ну, овал просто так не пливе. А потім дам інструменти і дуже класні вправи, які ви можете вже з сьогоднішнього дня запроваджувати в своє життя і мінімізувати прояви поплившого овалу. Крім того, в нас є неймовірно крутий інтенсив, який називається «Чіткий овал», який ми проводили в рамках нашого клубу, і дівчата мали неймовірно круті результати за досить короткий проміжок часу. Отже, я про все це сьогодні вам розкажу, але про все по порядку. Отже, причини формування поплившого овалу. До речі, більшість жінок навіть можуть спочатку і не помічати, що овал потрошки починає плисти. Утворюються певні брильки, друге підборіддя, яке ми, коли дивимося на себе ось так, можемо навіть не помічати. Але як тільки, наприклад, нас хтось фотографує, от, або самі себе сфотографуєте в профіль, так, або десь побачите себе на якогось відео, починається одразу паніка. О, в мене друге підборіддя, то в мене тут брилі, що робити, овал пливе. І, звичайно, перша реакція, що треба бігти до косметолога, щось собі вколоти туди. Що вам можуть запропонувати в косметології? Звичайно, запропонують від того, щоб, якщо вже формується друге підборіддя, запропонують вколоти ліполітик. Але, дівчата, ліполітик – це найгірше, що ви можете зробити своїм обличчям. Тому я взагалі проти ліполітиків. От це однозначно моя позиція. Якщо там деякі процедури можна там в крайньому випадку виконувати, то ліполітик я би точно не рекомендувала обирати для себе як профілактику другого підборіддя, тому що це є дуже ризикована і небезпечна процедура. Можуть вам запропонувати, звичайно, вже пластичну хірургію, або там підтяжку кругову, або ниті. Також в косметології часто використовуються. Я також не прихильниця таких методів, тому що є набагато дієвіші, набагато безпечніші методи. І я вам це доведу, тому що якщо ви подивитесь, дивіться на результати ось цей і результат ось цей, ну, я думаю, що тут відпадуть всі запитання, але дівчина при цьому не робила нічого собі з косметологічних процедур. Все було зроблено своїми руками. Головне мати чітку систему розуміння, що робити, тому що Часто відсутність системи призводить до того, що результат відсутній або він мінімальний. А все-таки наш природній ресурс настільки потужний, що ми можемо це все вирішити в більшості випадків. Отже, давайте почнемо з причин. Основною причиною поплившого овалу, чому це відбувається настільки рано, тут все прям дуже зрозуміло, це порушення постави. І зараз ця проблема молоді, я думаю, що ви всі знаєте, що навіть в дуже ранньому віці може бути порушення постави через те, що більшість дня ми проводимо, наприклад, з нахиленою вниз головою, і відбувається синдром комп'ютерної шиї, відбувається гіперлордоз шийного відділу. І, звичайно, це приводить до чого? По-перше, до затисків в грудній клітині. Тобто в нас грудна клітина затиснута, в нас, як правило, відбувається спазм платизма, це такий великий м'яз, який кріпиться до ключиці, йде аж до кріплення ось цього лінії щелепи, тут кріпиться. Коли він спазмується, то, звичайно, це все буде тягнути вам вниз, тобто обличчя, і будуть утворюватися брилі, провисання. І це перша причина поплившого овалу. Друга причина – неправильне положення язика в роті. І ніби ви зараз можете сказати, та я правильно тримаю язик в роті. Давайте я нагадаю, яке правильне положення язика. Хто до мене давно підписаний, то, напевно, вже знає точно, що правильне фізіологічне положення язика в роті, коли він повністю притиснутий до піднебіння, коли ми сидимо, ну тобто в розслабленому стані, коли ми нічого не говоримо і в нас закритий рот. Язик має бути на піднебінні. Якщо ви вже відстежуєте, що язик у вас внизу, це неправильне положення, і якраз це може призводити до того, що буде плисти овал, що буде втрачатись пружність під'язикового м'язу, і, звичайно, будуть утворюватись провисання другого підборіддя. Якщо ви навіть зараз думаєте, та ні, от я ж сижу зараз, закрила рот, ніби в мене язик на піднебіння, це не про мене. А ви спостерігайте, коли ви, наприклад, нахиляєте голову вниз і щось робите, ну, наприклад, не знаю, сидите за комп'ютером, в телефоні, ось таким чином, або ви б'юті-майстер і цілий день ви працюєте ось в такому положенні. Де в такому положенні ваш язик? Я думаю, більшість відповість мені, що язик знаходиться внизу. Так якщо ви таку велику частину дня проводите в положенні ось такому, язик у вас внизу, то, звичайно, ось вам і причина утворення другого підборіддя. Дівчата, все дуже і дуже просто. Я вам зараз покажу вправу, навіть не вправу, таку одну дію, яку ви можете зробити протягом дня, коли ви якраз знаходитесь, ви повинні працювати, ви ж нічого не можете з цим зробити, так? Але яка мінімізує цю проблему, точно її нівелює, ви побачите, що ваш овал з кожним днем стає чіткішим, хоча б не посилюється, не поглиблюється ця проблема. Ну і третя причина – це є спазм жувальних м'язів. Це прям основна причина, тому що коли спазмується великий жувальний м'яз, а він в нас дуже великий, та він у нас є жувальний м'яз, є скроневий м'яз, який пов'язаний з жувальним, то відбувається його скорочення, відповідно, тут тканинки провисають і утворюються брилі, утворюється носогубка, тобто вся нижня третина обличчя починає плисти.
З цими причинами треба працювати обов'язково. Якщо ви хочете якісь змін, потрібно працювати в комплексі. Сьогодні я вам дам декілька прям класних вправ, які я сама особисто обожнюю. Я за них пам'ятаю завжди і, відповідно, маю досить чіткі овали. Хто зараз думає, що це просто генетика і мені повезло? Ні, дівчата, ви можете подивитися на моє фото колись, коли я думала, що в мене просто досить масивна лінія щелепи. І це дійсно, я думала, що це від природи, і з цим нічого не можна зробити. І потім, коли я вже почала займатися, і мій овал реально ставав все чіткішим і чіткішим. І зараз в мене досить таки виражений кут молодості. І це не може не радувати. І я впевнена, що якщо ви будете робити ці вправи, якщо ви ще захочете піти далі, у вас все вийде. Отже, перша дуже проста вправа. Дівчат, коли ви сидите з нахиленою вниз головою, стежте за положенням язика. Як можна це зробити, щоб він там десь не бовтався, бо йому там, да, зараз отак прям дуже зручно, що він внизу. Це відповідно. Втрачається, по-перше, опора для верхньої щелепи, і, відповідно, це починається просідання верхньої щелепи і западіння нижньої щелепи. Звідси і відбувається отут втрачання пропорції обличчя. Щоб такого не відбувалося, якщо ви змушені більшість дня сидіти в такому положенні, ловіть лайфхак. Заведіть язик за зуби, за верхні, і нахиляйте голову собі. Просто завести язик за зуби. І в такому положенні, коли ви сидите, поспостерігайте, що відбувається з вашим другим підборіддям. А нічого, дивіться, різниця, коли я сиджу ось так, і коли я сиджу ось так. Ви ж бачите, що тут у нас і такого провисання вже не відбувається, тобто воно нівелюється і, відповідно, працює ще під'язиковий м'яз, трошечки він підкачується. Так що це реально круто вирішує цю проблему, коли дійсно дуже класно, от б'юті-майстера беріть собі на замітку. Ті, хто працює цілий день за комп'ютером, беріть собі на замітку. І взагалі, коли ви відчуваєте, що у вас прям, ну, треба працювати в такому положенні, обов'язково згадуйте за цю вправу і робіть. Тобто заводьте язик за передні зуби. Друга вправа, яка допомагає посилити першу, це коли дійсно ви хочете вже трошечки пропрацювати цю зону, ви так само заводите язик за верхні зуби і починаєте виштовхувати передню щелепу, нижню щелепу вперед трошечки. Ось таким чином. Угу. І зараз нам потрібно трошки запрокинути голову назад. Але давайте, щоб мінімізувати можливість травмування, тому що я знаю ваші <laughs> можливості, і хтось може дуже сильно запрокинути голову. Цього нам не потрібно робити. Ми можемо, да, ось таким чином покласти ручки на задню поверхню шиї, і вам просто вони не дадуть далі запрокинути далі, чим треба голову. От просто собі покладіть, і вже можна починати робити цю вправу.
10 разів буде достатньо, можна потім виконувати 2 рази в день по 10 разів, тобто 2 підходи. І ця вправа дуже класно також прокачує нижній під'язиковий м'яз і робить підборіддя більш чітким. Що ще? Ще для тих дівчат, які помічають, що протягом дня їх язик знаходиться внизу, їм тяжко контролювати прям, щоб язик постійно повертається вниз. Це дійсно дуже тяжко спочатку себе привчити, але можливо. Ви повинні відстежувати положення язика протягом дня. Тобто ви повинні себе зупиняти протягом дня. Можете навіть налаштувати на кожну там годину собі будильник і по будильнику так, продзвонив, ви собі, а де мій язик? Та, і поспостерігайте, де протягом дня знаходиться язик, повертайте його в правильне положення. Якщо складно, є вправа, яка допоможе, тобто язику сам, ніби він сам після цієї вправи приклеїться до піднебіння. Вправа дуже проста, її можна, до речі, виконувати всім і тим, хто не має такої проблеми. Вам потрібно витягнути язик максимально вниз і потримати до 30 секунд. Ось таким чином це виглядає. Тобто тримайте до 30 секунд і побачите, що після цього язик ніби сам приклеїться, тобто раз і приліпився до піднебіння, йому там комфортно. І така вправу можете також в день зробити 3 рази по 30 секунд. Я думаю, що це небагато і це не займає багато часу. Обов'язково треба ще розслабляти жувальний м'яз, тому що в більшості випадків він переспазмований в більшості випадків. Для цього нам прийде на допомогу ось такий корок від вина. Дівчата, в кого є проблеми, складнощі, клацання ось тут от в щелепі, або дуже не відкривається там широко щелепа, ви можете цю пробочку трошечки підрізати для того, щоб вам було спочатку комфортно. Потім можете по мірі того, як у вас розтягуються жувальні м'язи, ви можете потім брати і цілий корок. Що потрібно? Ми вставляємо між зубів корочок, ви можете взагалі, це така окрема вправа, можете так тримати хвилинку часу. Але ми її будемо трошечки ускладнювати, і в період, коли корок стає, м'яз розтягується, і ми додатково його будемо промасовувати. Ось так це виглядає. Зробіть скільки можете. Ну, в загальному це робимо до хвилинки часу. Це дуже класна вправа, розтягує жувальний м'яз, знімає з нього спазм. І, відповідно, у вас нижня третина вся обличчя підтягується. Дівчат, вправи дуже прості насправді, але їх набагато більше, інструментів набагато більше. Це не означає, що вам потрібно дуже багато часу витрачати. Є дуже класні схеми тейпування для того, щоб посилити ефект від вправ. І от якраз на інтенсиві чіткі овали, які розраховані на 6 повноцінних днів, і там треба до півгодини вашого часу, Ми крок за кроком відпрацьовуємо всі причини і проблеми поплившого овалу, і ви отримаєте повноцінний набір інструментів, з якими, коли ви далі будете їх використовувати, а ми дамо план, за яким ви надалі зможете займатися за цим інтенсивом, ви будете бачити неймовірні зміни. Тому обов'язково, хто вирішить займатися, і обов'язково, навіть якщо ви займаєтесь просто за моїми вправами по YouTube, це буде трошечки довше. Навіщо витрачати цей час? Якщо просто за інтенсив 6 днів, плюс ще дівчата пропрацювали ще тиждень самостійно, вони вже отримали видимі результати. Так навіщо тягнути? Ми даємо зараз просто неймовірно доступну вхідну ціну. Цей інтенсив буде продаватись не на постійній основі. Ми даємо таку можливість всім тим, хто не в клубі, пройти і отримати собі на 3 місяці можливість цих всіх вправ. Крім того, ви можете їх запам'ятати і користуватися протягом всього життя. Я думаю, що цей інтенсив вам стане в нагоді. Обов'язково залишаю посилання внизу в коментарях. Хто хоче, переходьте. І я сподіваюся, вам буде корисно, і я чекаю ваших неймовірних перевтілень.